Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів взимку. Дітки, давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Так, це зима. А що з собою приносить зима? Зима приносить з собою холод, сніги, завірюху, ожеледицю. Так? А якими явищами зима показує радість? Так, це коли падає дуже багато сніжинок, різних сніжинок. Це коли багато-багато снігу на вулиці, так? Ми зможемо покататися на санчатах, зліпити снігову бабу, весело і добре нам людям. Але не всім взимку так весело, як нам людям. Тварини, які залишаються зимувати, вони страждають від холоду і голоду. Наші пташки, які залишаються зимувати в нашій місцевості, їм дуже тяжко знайти зернятка або крихту хліба, щоб поїсти взимку. А давайте відгадаємо загадку. Я пташка сіренька, зернятка шукаю, з лободи насіння дуже полюбляю. Хто це такий? Це наш горобець, так? Горобчик. Дітки, наші пташки діляться на дві групки. Одна група, яка залишається зимувати в нашій місцевості, а інша група, яка відлітає в теплі краї. Давайте розглянемо малюнки. Що тут зображено? Хто це? Горобець. Так ми відгадали загадку з вами. А це у нас за пташка ластівочка. Дітки, пташки, які залишаються зимувати в нашій місцевості, їх так і називають зимуючі. Пташки, які перелітають в другу, другу місцевість, щоб перезимувати зиму, називаються перелітні. Перелітні. Давайте розглянемо малюночки. Горобець. Так? Він залишається зимувати в своїй місцевості, так? Він знаходить крихітки хліба, зернятка і так виживає. А ластівочка не може залишитися зимувати зиму у нас, тому що вона змерзне, тому вона відлітає в теплі краї. Давайте розглянемо пташок, які залишаються зимувати в нашій місцевості. В лісі дуже часто, коли ви приходите, можете почути такий звук, як так, це з вами розмовляє сова. Сова пташ, пташка, яка не перелітає, зимує е, взимку на своїй території, в своїй місцевості. Вона має товстий шар пуху під основним пір'ям і тому не замерзає, а живиться вона мишами і другими пташками.
Хто це у нас тут такий маленький цвірінькає? Це у нас горобець. Він теж залишається зимувати зимку у своїй місцевості, знаходить різні крихти, зерно і так виживає, теж має великий пух під основними пір'ями, тому і не замерзає. А хто це у нас тут такий? Це у нас голуб. Голуб. Так? Голуби їдять залишки їжі, можуть їсти абсолютно все, тому їм не страшні морози взимку, тому вони залишаються зимувати. А це хто? Це синичка. Це у нас синичка. Гарна пташка, яка зимує зиму, спокійно собі її переживає. Дуже любить їсти різні крихти з хліба, зернятко, а найулюбленіша її їжа – це сало. Так, синичка дуже любить сало. Дітки, а зараз ми з вами послухаємо, як співають, розмовляють між собою перелітні птахи. Перелітним птахом вважається пташка, яка не зимує, якій потрібно постійно тепло. Наприклад, кукушка. Давайте послухаємо, як вона співає гарно. Так, це вона. Лелека. Вона теж перелітає, вона не може зимувати. Дика качка. Теж вона не зимують. Ластівочка. Ось ми з вами прослухали, як співають різні пташки, які вважаються перелітними. Дітки, страшніше за холод для тварин, для пташок це є що? Так, це є голод. Тому що холод, пташин, пташка може заховатися, зігрітися, а голод вона собі ніде не знайде їжу, коли кругом все покрито снігом. Тому ми, люди, можемо допомогти пташкам пережити зиму. А як? Давайте подивимося на картинку. Дітки, а як же допомогти ми можемо пташкам пережити зиму? Так, ми можемо зробити годівничку і насипати туди зерняток, крихіт хліба. А для синички нашої повісити кусочок сала. Вона... Дітки, давай разом з нами розглянемо картинку. Що зображено на картині? Яка пора року? Зима, так, тому що багато снігу, так? Хто зображений на картинці? Хлопчик, пташки.
Так і хитрий кіт, який дивиться на пташок, хоче їх що? Зловити, з'їсти. Що хлопчик робить на е, картинці? Так, він годує пташок. А чим він годує пташок? Так, зернятка, крихти хлібу. Дітки, що хлопчик зробив і повісив на дерево, щоб пташкам було зручніше їсти? Годівничку, так. Я вас запрошую разом зі мною піти покормити наших пташок. Ну що, ходімо? Дітки, ось таку гарну годівничку зробили наші дітки. Ми повісили на нашу площадку, щоб пташки не голодували взимку. Давайте ж покормимо їх. Зернятко ми насипемо в годівничку. Тепер наші пташки не будуть голодувати взимку завдяки нашим діткам і їхнім батькам. Ось така в нас годівничка, дітки, з вами. Дітки, що ми сьогодні цікавого вивчили на нашому занятті? Так, ми вчили про пташок і як вони перезимовують зиму, і як люди можуть допомогти пташкам перезимувати зиму. Дітки, а ви чомусь навчилися на нашому занятті? Я думаю, що так. Я вважаю, що кожен із вас захоче допомогти пташці перезимувати зиму і зробите гарні годівнички, повісите на дерево, а я буду чекати ваших фото. До побачення!